Я відновлюся, вір в мене, народе, постану з пеплу, як фенікс вічний той. Бо твоя віра вища нагорода, і ти, народе мій, справжнісінький герой. Я відновлюся. Забуяють знову каштани київські, карпатський первоцвіт. Ми аркуш чистий візьмем за основу і заживемо, що позаздрить цілий світ. Я відновлюся. Хоч кривавлять рани і болітимуть іще впродовж віків. Ми будуватимемо знов далекі плани, а на Купало в річку напускаємо вінків. Я відновлюся. Треба потерпіти, прогнати ворога з усіх моїх усюд. Ми будемо в мирі, щасті просто жити. На флейті знову гратиму етюд. Я відновлюся, бо я жінка, мати, країна я відважних вояків. Побілим знов дерева коло хати і заспіваємо пісень наших дідів. Я відновлюся, і Дніпро ревучий нестиме славу нашу по всіх світах. Тризуб наш сяятиме світові із кручі, і майорітиме наш прапор, наче птах. Я відновлюся, і мова колискова, вкраїнська тут лунатиме завжди. Вона пахуча, ніжна, барвінкова. Я відновлюсь, народе, тільки жди.